Лов, Андрюха, лов, дивись. В ножки можеш війти, ножки. Дивись, ручки, ручки і в ножки. Прихвачуй ногу, пробую. Прихвачуй ногу, Андрій. Прихвачуй ногу. Прихвачуй. От на нього, давай на нього, давай. На нього виходь. Ножками, ножками вилазь на нього, хорош. Давай ще другу. Віджимай, від, віджимай його, віджимай. Віджимай, віджимай голову, Андрій. Голову віджимай ручками. Віджимай. Андрій, прихвачуй, Андрій. Андрій, ручкою прихвачуй його, прихвачуй ножку. Ручками працюй, ручками. Прихват. Прихвачуй, Андрій, прихвачуй ножку. Хорош, давай. Скидай, скидай. Тримай, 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 тримай. Гільйотину, гільйотину роби. Давай, души, души, Андрій. Души. Розсягай, розсягай його, розсягай. Красавець. Хорош. Андрій.
Андрій.
Сміхнись. Брату Даня. Давай на центр.
В цьому поєдинку чисту перемогу задушливим прийомом здобув Сапа Андрій.